Шановні друзі, е, от наступила осінь е, і е, пора, ми проводимо дезінфекцію однохлористим йодом. От ми набрали однохлористий йод, будемо його заливати. От, бо от ми набрали це на одну голубятню. От самчиків зараз будемо, потім будемо самочок. От в банці літровій, там алюмінієва проволока. От видно звідси її. Будемо проводити реакцію, всякі інфекції. Осінь, є осінь, голуби линяють, інфекцій хватає. І то треба для того, щоб голубтиця була здорова, обробити голубятню. Хоч, хоча ми і в, два рази на день ми вичищаємо голубятні, і у нас чистота, порядок, пропоєні голуби, вітамінами вон по, по всьому. Ми займаємося так нормально цим, цим, цим питанням. А зараз на осінь по порядку у нас йде дезінфекція однохлористим йодом. Рекомендую, хто є можливість, обробляйте, щоб не було ніяких проблем. Ось ми залили, залили ми вже, зараз проходити буде реакція. Зараз будемо виходити, просто хочемо показати, зняти відео, як буде йти реакція його самого. Зараз піде, он вже йде, видно, от пішов дим. Хто видно, бачу, такий він фіолетовий дим, ми будемо виходити, бо воно буде дуже ярко. І обробляємо, обробляйте голуби, і все буде добре. Так, весна, осінь обов'язково. Процедуру проводимо от самки і самки, дезінфекцію робимо, бо обов'язково треба, не дай Бог, голуби хороші, і дуже шкода, якщо, не дай Бог, з ними щось станеться. Так що проводимо оцю дезінфекцію однохлористим йодом, так само і тут. Зразу видно, де реакція, що таке для блюзірства. Вийдемо, щоб не дихати, але покажемо, як воно далі йде. От, реакція йде. Зараз піде фіолетовий дим. Це ми проводимо весна, весна, осінь обов'язково. От видно, що пішов фіолетовий дим. Все.